Так, друзья, всем привет. Начали накривати. Отакий метал буде. Ну, це він грязний, то що ходили таким цветом. Натягнули тут нитку були і так нитку. Отак от зробили.
Тепер я ось сюди кручу і ось сюди. А ти починаєш ось сюди через одну.
Тут позашивали, це все планку набили, степлером понаприбивали. Ну, діло йде. Двома шуруповертами крутять, бо одним довго, двома.
То не страшно, тут воно ще перекрите.
У нас вітер піддуває. Отак попідставляли шлакоблок, щоб тут не прогиналося, тоді вже заложимо шлакоблоком. Ну а так, з виду непогано виходить. Діло йде. Уже шість листів положили. Листи по п'ять метрів. Так, друзі, продовжуємо. <clears throat> Кришу вже все заканчуємо. Сюди буде не цілий лист, будемо різати. Отакий вид. Ну, красивий, звісно. <clears throat> Все ровненько, чітко. Нічого там. Ну, може десь містами трошки і так, ну, нормально. Сюди так же само будемо зараз бруски оці ставити сюди і за рубіроїд, щоб ровненько, тоді ровно отпиляли і додали скільки треба, і все.
Молоток дав своє.
Зараз вони там підбивають на краю. І бомба. Ну, як доробимо, ще підзніму. Уже як повністю тут зробимо, покажу. Так. Отакий вид изнутри вже. Бомба. Вже темно, там як заложиться, тут заложиться. І ворота, і бомба. Ну, пол зальємо, конечно. Ну, все чітко держиться. Класно. <clears throat> Отак куном все подаємо. Зараз будемо сюди достки отак набивати, щоб вирівняти, тоді обрізали метал, вітрова і підшивати будемо. Так, друзі, закончили ми кришу. Отака ось криша получилася. Часто сильно не крутили, в шахматному порядку. На краю побільше в кожну. І оці стики теж прикручувалися. Ну, щоб воно хорошо збоку, тільки з краю, а там воно нормально лягає. Ну, от такі діла. Все, вже накрили кришу. Вроді би ровненько все. Своїми силами все крили. Отакі діла. Ну, метал нуль сорок п'ять, матовий. Такий. Ну, друзья, буду заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.